Всіх, друзі, з вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! Хочу вам сьогодні показати, що очередний блок ми на ЮМЗ відправляємо Д65 нашому клієнту. Цієї позиції навіть на сайті в нас немає, але час від часу вони в нас з'являються, як я і казав у попередніх відео. Тому кому потрібно, хто шукає, будь ласка, телефонуйте, питайте, чи є, чи немає. Ціна його в районі 15 тисяч, плюс-мінус, в залежності від стану. Тобто, що покраще, трошки дорожче, що такий трошки погірше, дешевше. Так, ідуть, але всі вони цілі, тобто <clears throat> ми їх перевіряємо на тріщинки, так, по всіх отворах, по всіх різьбах, щоб воно було ну, ціле, так. Тому з цим питань точно не буде. І всі блоки, що ми відправили, ще не було ні жодної відмови на пошті. Ну, я думаю, це показник, так? Тобто люди приїжджають, дивляться і все їх влаштовує. Ми відправляємо без передоплати, так? Тобто просто берете, замовляєте в нас, і ми вам звичайною ложкою відправляємо. Ціна доставки буде приблизно 1000 гривень по ньому. Буде їхати він палетним бортом на піддоні. Також є повністю в нас все по двигуну, можемо дати, починаючи там колінвал, вкладиші, поршньова, так і до всіх там шестерень, шайбочок маленьких, так, і кілець і так далі. П'ятий корінний також є в нас, набивки, войлочна, є азбестова, звичайна плетенка, є мерсовська, тобто на будь-який смак в нас все є, підберемо і на будь-який бюджет. Так що, друзі, кого зацікавило, хто шукає, будь ласка, телефонуємо, чи Viber, чи, ну, я думаю, це не проблема, так, як зв'язатися з нами. І замовляємо. Дякую всім за перегляд, мирного нам неба, пока.